Привіт! Мене звати Павло Гудімов, і я сьогодні хочу розказати вам про сецесію на прикладі Я Галереї і прекрасного будинку, в якому вона знаходиться. Що таке сецесія? Сам термін є родом з Австрії, хоча він, звісно, родом ще з давніх-давніх античних часів. Це відхід або перехід. Саме художники, архітектори відмовилися від попередніх стилів для того, щоб вигадати щось своє. Сецесію називають по-різному. Ар-нуво у Франції, югендстиль у Німеччині, модерн в Україні. А сецесія – це суто австрійський або австро-угорського періоду термін. І ось, власне, цей будинок на вулиці Шота Руставелі, вісім є пам'яткою архітектури місцевого значення. Він побудований в тисяча дев'ятсот п'ятому-шостому роках за проектом Владіслава Садловського. Чому це сецесія? Я спробую вам довести як в екстер'єрі, так і в інтер'єрі. Почнемо з фасаду. Фасад цього величезного будинку говорить про те, що будинок має два крила. Номер вісім і номер вісім А. Хоча це одна будівля, але два власника розділили його так і мають дві сходові клітини окремо, щоб заходити і нікого не турбувати. На кожному поверсі одна квартира. По центру будинку, зліворуч і праворуч, ми бачимо маскарон. Маскарон – це зображення, як правило, жіночої голови в прекрасному каштановому листі і плодах. Саме рослинні елементи є основа стилю сецесія. М'які лінії. І ми бачимо ті м'які лінії гілочок і достатньо агресивний вигляд цієї жіночки. Що роблять ті маскарони? Вони відганяють від цього будинку злих духів. Наступний елемент, про який я хочу розказати, це кільця Вагнера. Їх на цьому фасаді аж мало бути дев'ять, але, на жаль, одне кудись зникло, їх вісім. Кільця Вагнера, тому що саме архітектор Отто Вагнер, який є батьком віденської сецесії, запропонував декорувати такими кільцями фасади у Відні. Сам Садловський, архітектор цього будинку, вчився у Відні і, звісно, перейняв певні декори фасадів. Але кільця є кільця. А подивіться, над кожним кільцем є прекрасний рослинний елемент і елемент стрічки. І він дає ті самі плавні лінії сецесії. Коли ми так деталізуємо фасад цього будинку, ми розуміємо, що металеві елементи, а особливо ті елементи, які прикрашають балкони з квіточками, плавними красивими лініями, гілками, листочками, Вони і є ще одною з умов цього сецесійного фасаду. Цікаво, що Юрій Бірільов, який є одним з основних дослідників львівської архітектури, говорить, що такий метал не могли виготовити у Львові, його замовляли десь за кордоном і привозили сюди. Можливо, за кордоном імперії Австро-Угорської, можливо, за кордоном Львова. І ось, власне, ми бачимо консолі з квітами, ми бачимо обрамлення балконів, і ми бачимо прекрасні вхідні двері, до яких я вас зараз запрошую. Прекрасні двері, металеві, великі, з склом, світло в під'їзді. Але поруч знаходяться нібито такі самі двері, але не реставровані. Якщо ви уважні, ви побачите, що навіть збережено оригінальний латунний номер будинку з назвою вулиці, старою назвою вулиці того періоду. Вулиця Яблоновських. Ось так ті двері так само мають листочки і квіточки. Ми зараз їх будемо відкривати, але перед тим скажу, що реставрація проведена по програмі співфінансування, коли сімдесят відсотків платить місто, а тридцять відсотків мешканців. Я галерея оплатила тридцять відсотків за всіх мешканців за цю прекрасну красу. Чому вони сині, ви спитаєте? Тому що оригінальний колір, як показали дослідження, був синім. Дуже непритаманно для Львова, але притаманно для Відня. Заходимо. І ось ми вже в під'їзді. Красивий вестибюль і на підлозі плитка. Плитка так само періоду сецесії. Стара, оригінальна, в дуже красивих сірих тонах. До речі, саме сірий колір був дуже розповсюджений в цей період. Дуже часто, заходячи в під'їзди, ми не піднімаємо голову догори. У Львові це погана звичка. Обов'язково треба дивитися на стіни і на стелю. Коли ми піднімаємо голову, ми бачимо неймовірно красиву ліпнину. Це каштанове листя і трошки плинів. Чому каштан? Що він символізує? Тому що в добу сецесії, яка перетинається з добою символізму, не можна було просто зробити каштанові гілки. Вони мали обов'язково означати, нести якийсь сенс. І ось тут ми бачимо символ цноти, символ чистоти. Ось так в стилі віденської сецесії декорована ця прекрасна стеля і відреставрована Карп Ресторер, прекрасною фірмою, яка займається реставрацією старого Львова. Цей будинок дійсно зроблений по-багатому, тому що його побудували для себе два банкіри львівські. Це був Міхал Стоф і Еміль Кіц. Навіть в під'їзді ми бачимо декорації, пов'язані з рослинними орнаментами, умовно сецесійні. Наскільки я розумію, це щось подібне на листя оливи. В вестибюлі один тип плитки, а на сходових площадках зовсім інший. Тут ми більше бачимо листочки, квіточки, те, що притаманно тій самій сецесії. Але вона так само в сірих тонах, дуже стриманих. І навіть обрамлення сходових маршів має сецесійні елементи. Я сказав «має», я помилився. Лишилася лише одна квіточка. Тут В кожному такому ритмі була залізна квітка. Але чомусь до сьогоднішнього дня майже нічого не дожила. Я покажу, де вона зберіглася. Хтось їх просто відрізав. Вандали. Що таке торкнутися сецесії, коли ваша рука дійсно торкається якогось елемента сецесії? В музеях так не можна, в Я Галереї елементарно. Ось сецесійна ручка того самого періоду. І я пропоную вам частіше торкатися її і відкривати. Хочу сказати, що Я Галерея у Львові – це не просто виставковий простір, це майже два в одному. Це такий собі музей минулого, початку століття, де купа різних автентичних елементів і, звісно, сучасні виставки. І ось саме на рецепції, саме на вході є перший п'єц, так само на польський манер називають пічки у львівських помешканнях. Цей п'єц має певні елементи сецесії, які я вам зараз покажу. Оті прекрасні лілії в обрамленні. І ось, власне, на короні ми бачимо так само дуже гарно стилізовану квітку і промені сонця. Ні, це, напевно, айстри. Пічні дверцята. Чистий приклад сецесії. Ми бачимо квіти, ми бачимо листочки, ми бачимо стрічки. Вони всі співають нам якісь орнаменти. Ось так вони відкриваються і туди закладають дрова чи вугілля. Звісно, ми палимо тільки дровами. Ми знаходимося у кімнаті, яка була вітальнею. Крісло тут не дуже сецесійна, пічка так само не має виразних сецесійних елементів, крім дверцят. Я зараз вам їх покажу. Вони, як не дивно, дуже приховані від погляду. На тих дверцятах, які дійсно зроблені в стилі віденської сецесії, навіть вказано виробника. Ще один п'єц, який ми всі називаємо з яблучками, знаходиться в третій кімнаті галерейного виставкового простору. І саме яблучки або якісь інші райські плоди зображені на цьому прекрасному рельєфному бордюрі. Але чому яблука? Чому це так? А тому що, скорше всього, ті люди, які робили цей п'єц, розуміли, що таке Едемський сад і що таке дерево пізнання, і з якого Адам і Єва їли ті всі яблучки, які призвели до першого гріха. І ось Едемський сад або його символіка, власне, і є основна ідея цієї пічки. Ця пічка була виготовлена в чеській мануфактурі Ел Сі Хартмут і, власне, приїхала сюди десь, напевно, з тих самих чеських земель на початку двадцятого століття.
Ще один діамант пічної колекції в стилі сецесії, який знаходиться в просторі Я Галерея, це зелений п'єц фірми Рако. Так само чеська фірма. І, власне, він сюди потрапив з помешкання, де колись на початку двадцятого століття мешкав поет Богдан Ігор Антонич. І ось ми тут бачимо вже так само сплетені гілки. Але що це за рослинка? Якщо ви любите борщ, ви, напевно, часто виловлювали цей листочок з нього. Тому що це лавровий лист, і саме так стилізовано показане цвітіння цієї прекрасної рослини, яка не росте в наших кліматичних поясах. У Львові легше знайти старовинну пічку, ніж зольник або пічний піддон. Зараз це виявляється велика рідкість. А ось цей пічний піддон сецесійний, з орнаментом конюшини. Це взагалі шедевр. Яка його функція? Коли ви відкриваєте і докладаєте дрова, щоб нічого не випало і не пропалило вам паркет, ви використовуєте такий простий піддон. Сама пічка прийшла сюди не сама. Ми придбали дві пічки з цього помешкання, другу я покажу вам зараз. Ось прекрасна пара до того п'єца, який стоїть в останній великій кімнаті. В цьому невеличкому прохідному приміщенні ми бачимо так само пічку Рако, але вже в іншому зеленому, більш такому салатовому, з квітами. Квіти стовідсотково впізнавані. Це сецесійні маки. Ця пічка є парною до тої, яка прийшла до нас з помешкання Богдана Ігоря Антонича і стояла так само там поруч. Цю пічку можна назвати кабінетною, тому що вона є маленька. Дуже часто, коли приходять відвідувачі, вони задають питання, чи це є оригінальні люстри, які висіли тут від самого початку. Я відповідаю, що, на жаль, ні. Ці всі люстри були закуплені спеціально в цей інтер'єр, і вони, як не дивно, різних періодів, різних стилів, є дещо модернізму, є неокласицизму, а ця люстра, яка остання з'явилася в цьому просторі, є, звісно, в стилі сецесія. Ми бачимо плавні лінії, нібито стилізована знову квітка, ну, такі ліричні плафони, які, скорше всього, не є оригінальними, але люстра сама непогано збережена. І ось це черговий приклад сецесії в наших стінах. Ліпнина на стелі салону виглядає достатньо модерністично, прямі лінії, квадрати, але якби не листочки в тих квадратах, то ми могли би подумати, що це зроблено вже в тридцятих роках двадцятого століття, а це лише п'ятий-шостий.
Цей меблевий предмет в добу Австро-Угорщини, ну і до сьогоднішнього дня, називають німецьким словом креденс. Хтось думає, що це буфет. Ні, це креденс. І цей креденс є сецесійний. Цікавим є цей прекрасний мармур на столешні. Це є Закарпаття. Але що це за символи? Що це за крапочки? Що це за стрічки? Оці стрічки називаються тягами. Інкрустація або інтарсія – це означає, що різні породи дерева складають якісь орнаменти. Але крім дерева, тут ще є перламутр, або, якщо з німецької перекласти, мати перлин. Лайфхак, де знаходять такі прекрасні предмети. Іноді треба зазирати в обяви, які викладають на O L X або інших ресурсах. Саме там я знайшов цей прекрасний креденс, який купив на вулиці Промисловій у Львові. І ось ми бачимо саму архітектуру цього креденсу. Вигнуті фасади, дуже цікавий рельєф зовнішньої частинки. Інкрустоване не тільки дерево, а ще і скло. Ну і, звісно, латунна фурнітура. Просто диво. Саме компактні маленькі креденси є дуже цінними, тому що великих є багато, під них треба багато місця. І саме інтегрувавши цей маленький брильянт в цю велику стелажну систему, ми зробили якийсь елемент автентичності на рецепції в Я Галереї у Львові. Крім прекрасного креденсу, з яким ми вже познайомилися, у Я Галерея є колекція стільців. Стільців якраз того самого періоду Австро-Угорщини. І, зокрема, ця пара, виготовлена фірми «Брати Тонет», має дуже виразний сецесійний орнамент, який є тисненням на сідушці. Прошу подивитися і вгадати, які квіти тут зображено. Сецесія буває різна, а віденська сецесія межі дев'ятнадцятого початку двадцятого століття взагалі тяжіє до чогось модерністичного, простого. І ось в тисяча дев'ятсот першому році Отто Вагнер, якого ми вже знаємо по кільцях на фасаду, запропонував виготовити ось цю модель крісла, яку ми зараз бачимо в стінах Я Галереї. Дійсно, тут немає рослинних орнаментів, але плавні лінії гнутого буку завжди можна помітити. Тканина не є оригінальна. На жаль, дуже рідко можна знайти стільці, крісла в оригінальній обивці, тому що пройшло вже більше ніж сто років. І ось ще одна віденська модель, яка була спочатку запропонована і виготовлена для кабаре «Летюча миша» або «Кажан» у Відні. Саме Йозеф Гофман був дизайнером цієї моделі, і є крісла, є стільці, є столики в цій моделі. Цікавим є те, що для кріплення використовувалися кульки. Це тисяча дев'ятсот п'ятий-шостий рік, цей стілець має ту саму дату народження, що і цей будинок.
Пара стільців фірми Яков і Йозеф Кон, так само віденської, яка виготовлена, скорше всього, в самому кінці дев'ятнадцятого століття, має так само тиснення різних сецесійних елементів і, можливо, не тільки сецесійних. Але цікаво те, що сюди вписані сирени.